Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, вирішив показати вам свою картопельку. Хто не знає, то я скажу, що садили ми її тридцятого березня. Ми так завжди садимо радом картоплі. Багато було запитань після того, як я викладав відео, коли рано садимо картоплю. Ну, але ми так завжди робимо і результатами ми завжди задоволені. Ну, що можна сказати, друзі? В п'ятницю вже минає чотири тижні, як ми поганяли жука, кропили ми ампліго, результатом задоволені. Де-не-де є жук в невеликій кількості, отак на деяких кущах, але так як картопля вже перецвітає, то ніхто її вже кропити не буде. Тут у нас ще цвіте тайфун, Бела роса, а кіранда вже перецвіли. Заодно скажу, друзі, про гербіцид, який ми обробляли. То є Рем Плюс. Ну, така сама діюча речовина, як на Тітусу, але в зв'язку з тим, що він лободи не бере. Як бачите, тут нам довелося трошки попрацювати день руками. Пропололи ми, кидали в борозни лободу. А так як вже минуло чотири тижні, як ми ганяли жука, а термін дії його три тижні. І сьогодні вирішили вже накопати картоплі. Ось так, бачите, картопелька така у нас вже величенька. То білороса, то кіранда. Копаємо так собі. Дивимося, де трісла земля. Беремо вибірково. І картопелька є. І кущ продовжує далі рости. Тут далі. Тут глибоко картопля. О, є. Отакий, друзі, вийшов коротенький відосик про нашу картоплю. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.